Понад 100 учасників, велика платформа для дискусій та цікаві спікери. Перед тим, як збирати великі врожаї, землероби збираються в полі під час дощової погоди, аби поговорити про проблеми та знайти нових партнерів. Усіх нині цікавлять ціни на зерно, взнаки дається і війна, брак кадрів та обмежені шляхи збуту – нині головний біль для кожного фермера.
Я думаю, що в цьому році буде більш цінитися кукуруза, пшениця, тому що мало хто сіяв. Кадрів, звісно, немає в зв'язку з війною, трактористів, комбайнерів то біда. Я не знаю, як ми будемо в цьому році збирати, тому що багато забрали на війну.
День поля на Рівненщині організували на землях колишнього колгоспу села Зоря, який був відомий далеко за межами області своїми врожаями. Нині на цих угіддях працює компанія «Вітагро» і навіть у складні часи розширює свої орні площі.
Чим цінне підприємство? Тим, що воно справді має величезне демополе і показує передові практики, і показує те, що виробляє, і ті насіння, які можна використати в інших регіонах. Тому аграрій, приїжджаючи сюди, може побачити на практиці, як це працює, для того, щоб втілити в себе на підприємстві.
Саме тут, на демонстраційних полях, компанія «VITAGRO PARTNER» разом із партнерами показує колекцію зернових, які максимально адаптовані під теперішні погодні умови.
Є представлені і сорти для південних регіонів. Ми їх випробовуємо, як то в нас Хаймарс, є ще така компанія Сойтек. От це пшениця, яка там може без значної кількості вологи дати урожай. Але разом з тим, отут треба брати середньостиглі, пізньостиглі, тому що оця кількість опадів, яку ми зараз бачимо, дає можливість виростити значно більший урожай.
Нині наука йде поруч із агрономією, адже навіть досвідчені фермери втрачають врожай через поганий догляд чи недостатній обробіток. Тут головне не втратити час під час запланованих обробок угідь. На дні поля учасники отримали ґрунтовні консультації від науковців.
Якщо агроном не знаходиться на полі, якщо він оперативно не приймає рішення, якщо він не змінює технологію залежно від ситуації, є негнучким в прийнятті рішень, то він від цього дуже сильно програє. І, на мою думку, якраз науковці мають запропонувати цікаві ідеї для виробництва, потім закласти якісь спільні досліди, потім отримати певні результати, і від цієї кооперації виграє і наука, і виробництво.
Війна неабияк підриває можливості аграрного сектору. Проте навіть не повним складом, адже механізатори також нині на передовій. Група компаній «Вітагро» продовжує збирати зерно та допомагає армії.
Більше 600 працівників воюють, вони сьогодні безпосередньо на передовій. Ми постійно з цими хлопцями ведемо діалог, постійно допомагаємо, тому що розуміємо, як їм сьогодні там важко, а нам тут просто треба працювати для того, щоб їх підтримати. Тому що, якби, не дай Бог, наші хлопці десь би не змогли втримати те, що вони і зробити те, що вони сьогодні роблять, У нас може аграріїв не стати, може не стати цього гарного бізнесу, і ми не зможемо вирощувати того хліба, який вкрай важливий сьогодні для України.
Насіння, добрива, комплектуючі, частина прибутків аграріїв іде на закупи необхідного. Тут на дні поля були представлені сучасні засоби захисту та живлення від торгової марки «Байтон».
Представляємо лінійку засобів захисту торгового бренду Байтон. Вона включає практично всі препарати, які можуть закрити технології на культурах тих, яких присутні в даному регіоні, в західному, північному, центральному. Що входить? Входять і гербіциди, і фунгіциди, які можуть вирішити актуальні питання на сьогодні у даних регіонах.
Агроному чи фермеру потрібно бути мобільному та рухатись по полю незалежно від погоди. Для таких випадків партнери на дні поля представили кілька цікавих рішень.
Ми перший раз, ми дуже раді приймати участь в цій події, раді, що нас запросили, раді бути партнерами. Саме ці автомобілі – автомобілі класу кросоверів. Що Mazda CX-60, що Mazda CX-5. Це більше автомобілі такі, які вже рівняються до преміум-сегменту. Автомобілі, які призначені не тільки для міста, а, як бачите, і для поля, і для болота.
Під час панельних дискусій та виступів присутні говорили про майбутнє агросектору. За словами представника комітету з питань аграрної політики, майбутнє за кооперативами, переробкою та усвідомленням того, що все ж доведеться адаптовувати власну продукцію під європейські ринки.
Це однозначно переробка, це означає однозначно технології, це однозначно дерегуляція і спрощення дозвільних процедур, це екологічність, ну і думка про те, якщо ми хочемо вірити, що завтра ми будемо не тільки слово в Європейському Союзі, а на зовнішніх ринках, то там є нормативи, і ми маємо вже про них сьогодні не просто говорити і думати, а діяти, тому що це за один день не зробиш.
Та навіть у воєнні часи компанія «VITAGRO PARTNER» шукає нові можливості та потужно тримає позицію на ринку.
З кожним роком, враховуючи там, напевно, розвиток VITAGRO PARTNER, підтримку експертності, нових клієнтів у нас стає більше. Ми взагалі з 2021 року майже вдвічі збільшили клієнтську базу, при тому, що ми втратили частину території, де були представлені до війни, зараз не можемо там продавати, а клієнтська база у нас росте. Значить, і цей захід теж працює на залучення.
І теоретична, і практична частина у полі – це інформативно та доступно. Саме так працівники полів шукають нові альтернативні сорти, а консультанти допомагають підібрати найкращі варіанти захисту ґрунту та рослин.
Я побачив, що ріпаки тут і в нас насіння те саме. Ну і види на врожай теж в цьому році хороші. Дощик пішов, нам поміг. І те все думали, що жнива будуть вже, а тепер ще трошки воно відійде, ще дасть нам можливість ще більше підготуватися і щоб бути з хлібом.
Тож оптимізму хліборобам не позичати. Вони вірять в наших воїнів та готуються збирати врожай. А компанія «VITAGRO PARTNER» завжди на зв'язку зі своїми колегами.